І допоки головний оленевод Російської Федерації рахує якісь успіхи своїх головорізів, которых нет, Британія каже, ми переходимо на воєнні рейки своєї оборонної промисловості, дає нам найбільший пакет допомоги. Посолка Сполучених Штатів, посолка України в Сполучених Штатах домовляється про атакамси на 300 кілометрів, каже, це цілком реально. Ну, а між тим Кадиров віджимається, щось там махає чимось, прости мене, Господи, в спортзалі, доводячи, що він чи то живий, чи то все-таки не дуже. Про це не тільки говоримо просто зараз. Моє ім'я Ірина Узлова, і зі мною традиційно щобудня Олександр Мусієнко, керівник Центру військово-правових досліджень, за що ми дуже дякуємо і дуже раді. Олександре, привіт, слава Україні!
Героям слава, привіт.
Ну а так, прем'єр-міністр Британії Ріші Сунак, хороший наш друг, рішучий, безапеляційний, перебуває він у Польщі, буде він у Німеччині, каже, що ми будемо переводити свої оборонну промисловість на воєнні рейси, бо розуміємо, виклики від Російської Федерації не лише, й ба більше 500 мільйонів фунтів стерлінгів. Такий пакет ми отримуємо від Британії. Це найпотужніший, найбільший з початку повномасштабного вторгнення. І там є все, і ті Storm Shadows, яких так сильно боїться Кужугетович Шойгу, який рахує якісь наші півмільйонів втрати, хоча має такі свої втрати. Наскільки потужний цей пакет і наскільки ось це вже оці дії від наших союзників, від партнерів, які говорять про те, що переходять на воєнні рейки, кажуть про те, що Європа таки зібралася і усвідомлює, що їй потрібно також активізовуватися, не розраховувати лише на Штати, але при цьому розраховувати і враховувати всі ті ризики, які продовжують відлунювати і нарощуватися зі сторони країни-агресорки Росії.
Тут ще от зараз буквально з'явилась не так давно інформація про те, що пишуть деякі західні медіа, що вже на підході перший пакет допомоги мільярд доларів від США, який навіть буде враховувати постачання того, що ще не враховувалось навіть тому, що підписує президент Байден, має підписати. Тобто це вже готується. Наскільки швидко зараз, все прискорюється, це дуже важливо. Що стосується пакету допомоги від Британії, він дійсно доволі таки потужний, тому що на чому б я акцентував увагу? Я би акцентував увагу на ракети.
Угу.
Це ракети і до ППО, і ракети Storm Shadow, які потрібні для ударів по Криму. Ну, власне кажучи, тут немає що приховувати. Як вони діяли успішно, як знищували об'єкти ворога там в окупованому Криму, так будуть діяти і далі. І я би виділив все ж таки, звернув увагу, що цей пакет британської підтримки, він все ж таки про Крим, про південь. Тобто британці послідовно втілюють ось цю стратегію демілітаризації від військової присутності Росії окупованого півострова. І вони, я думаю, що розраховують на те, що зараз, можливо, українським військам, коли вдасться відбити наступ Росії, а з цією допомогою, яку будуть передавати США і Захід, я майже впевнений, що це відбудеться, що вдасться, І вони розраховують на те, що а що раптом, якщо з'явиться можливість Україні переходити до локальних контратак, наприклад, на лівобережжі Херсонщини, і пробивати далі шлях, наприклад, до окупованого Криму.
Угу.
Для цього потрібні човни, катери, які вони передають. Для чого? Для цього потрібні ракети, для цього потрібні бронемашини. Хаски, не танки, я звертаю увагу, бронемашини, які здатні переміщуватися і які, в принципі, доволі таки непогано здатні діяти на лівобережжі по пісках і не тільки, по ґрунту на лівобережжі Херсонщини.
Угу.
От не тільки там, звичайно, але от чомусь мені здається, що це так само ще й варіант з дещо подивитися в перспективу, подивитися наперед з боку наших британських партнерів, зокрема, щоб, ну, скажімо, мати змогу проводити операції і там. Тобто це ще про впевненість в українських силах, які зростуть з цією допомогою. І загалом, ось те, що Британія, це не даремно. Тобто, що зараз відбувається і що має відбутися, як на мене, що я тут можу спрогнозувати? Я думаю, що після того, як Сполучені Штати проявили і продемонстрували вкотре своє лідерство, що, звичайно, не сподобається ні Шойгу, ні Путіну, ні Піскову, ні іншим, ні Лаврову, який там знову ж таки розказував в томній цій манері своїй нудній, про щось там він розказує. А воно це все не сподобається. Ну, звичайно, воно не може подобатись, тому що, знову ж таки, йде демонстрація, і я прогнозую те, що зараз буде продемонстровано, що Україну підтримує західна коаліція. Тобто це не просто Сполучені Штати. Зараз долучається Британія.
Угу.
Чомусь, я думаю, що буде і Німеччина, будуть інші країни, які продемонструють зараз саме в цей момент єдність. І саме в цей момент єдність із позицією Сполучених Штатів.
Та-та-та.
Тобто, що от ми всі є єдині, є євроатлантична єдність і стабільність, і Путіну, Росії не вдалося це зруйнувати і не вдасться. От це зараз той момент, коли він, звичайно, нам дуже допомагає, тому що буде активізація в підтримці і в допомозі України. Росія буде вперто далі наполягати на тому, що вони будуть наступати. Так, вони дійсно підуть, так, будуть непрості дні і доволі таки складні ці дні і тижні. Але що в сухому залишку? В сухому залишку Україна буде нарощувати підтримку, тобто підтримка Заходу буде зростати, вона буде поступати безпосередньо на фронт. А Росія в той же час буде наступати так, як вони ніби розраховували, що для України підтримки не буде. Тобто для них ситуація дещо погіршується, а для нас певною мірою покращується. І це чудовий варіант розставити ось ці пастки для Росії, на які вони раніше не розраховували під час їхнього наступу, і мати змогу його відбивати і протидіяти.
Я теж думаю, що Німеччина долучиться, бо і не дарма їде прем'єр-міністр Британії Ріші Сунак туди. Говорити також будуть і про безпекові виклики, і Борис Тізенгаузен, політтехнолог, наш добрий друг і гість моїх рубрик, він теж каже, що фактично в наших очах зараз формується така західна коаліція, нові формати взаємоспівпраці, взаємопосилення оборонних своїх оборонно-військових комплексів на протидію зовнішній агресії Російської Федерації, на загал агресорів, які зараз розростаються по світу. Ви праві, Олександре, тому що це дуже не сподобалося Кремлю, зокрема Шойгу. Він уже каже, зібрав там якусь колегію чергову свою і каже, що буде більше бомбити Україну саме після схвалення американської військової допомоги. Шойгу обіцяє, що російська армія посилить атаки по Україні на фоні швидкого відновлення і в найкоротших проміжках військової допомоги Києву.
Вашингтон для недопущения.
Ось так, зі сторони Сполучених Штатів. Інтенсивність ударів він обіцяє посилити по логістичних центрах і базах зберігання західної зброї. Ось так він своїм пальчиком-ковиряльчиком, значить, погрожує і каже, що в нього там є зараз ініціатива, і російські окупаційні війська повністю володіють ініціативою на полі бою, що, звісно, достеменно, м'яко кажучи, не зовсім так, але тим не менше. Ну, от бачимо, що вони бояться, якщо вже погрожують цими ударами возмездия ще до того, як допомога прибула, і наскільки ось це бомбьожка України, якою погрожує Шойгу, дійсно може бути. Чи в них насправді немає плану Б?
Нічого нового.
Ні.
Тобто нічого, не треба так це все сприймати всерйоз навіть до обговорення, нічого нового, я поясню. Ми ж це вже проходили. Ми проходили через те, що натовські конвої будуть бомбити, що допомогу будуть знищувати, що хаймарси будуть знищувати як орешки. Ну, тобто щолкать. Ну, то це ж все було, що патріоти знищать. Ну, скільки вже було таких заяв від різних абсолютно, і від Шойгу, і від Путіна, і від Лаврова, та від всіх. І вони постійно це транслюють, вони постійно цю платівку використовують, вони її не змінюють, що будемо наносити удари, будемо бомбити, буде проблема, там будуть проблеми, і Україна нічого не зможе. Ну як? Я поясню, чому вони про це говорять. По-перше, їм потрібно зараз продемонструвати, що, ну як би ж, дивіться, по-нормальному, от нормальних би зараз там військового начальства, якогось керівництва командування в нормальній країні, підкреслюю, не в Росії, в нормальній, виникло би питання, так слухайте, така, от ми ж планували нашу кампанію наступальну, виходячи із умов, які склалися на момент, коли ми її планували. Те, що ми абсолютно бездарно використали місяці, от що зробила Росія? От зараз багато хто говорить, Росія активізується, вони мають шанси, і на Заході, я все читаю, і в мене виникає враження таке, що ці люди, вибачте, не аналізують те, що відбувалося, починаючи від жовтня місяця.
Угу.
Що відбувалося від жовтня місяця? Росія в наступі.
Російські війська перебувають в наступі, фактично з середини жовтня. Що вони можуть собі в актив задати? Тільки Авдіївку, і то якою ціною?
Так.
Колосальних втрат.
Абсолютно.
І тепер що можна сказати, що це абсолютно бездарне командування і військове керівництво російське, і військово-політичне, яке не використало вікно можливостей, поки Україна не отримувала допомоги, і Україні вдалося втримати лінію фронту, зберегтися. Україні вдалося відбити ці численні атаки і стримувати ворога, і наносити максимальні втрати. І тепер вони починають, скажу їхньою мовою, доступною їм і зрозумілою, хорохоритися тут перед камерами і розказувати, як вони все знищили. Ну, це виглядає дуже смішно насправді. Але це виглядає в тому числі як виправдання за власні прорахунки. А чому ж ви досі наступаєте такими силами переважаючими в той момент, коли для України були дуже важкі часи і складалося дуже погано, ви не досягли результатів. Так що ж таке? Так у вас може щось не так у ваших рішеннях, які списуються з часів Другої світової війни і нерелевантні зараз на полі бою. Ось ці всі танкові колони, клінія, охоплюючі операції, які вони знову ж таки розглядають і збираються готувати. Чи що таке тоді відбувається? Результату ж немає. А тепер що? А тепер чомусь має з'явитися результат, коли ви знову будете активізовуватись, а Україна отримає кращі позиції, бо буде допомога? Про що ми говоримо? Ну і тому треба виходити на камери і розповідати, як все схвачено, як все під контролем, що ніякі плани не пройдуть. Тому що зараз же ще вони озадачились там. А як же так виходить? Так стоп. І допомога буде. Так прорахувалися. По-перше, не спрогнозували того, що допомога буде, помилилися, сіли в калюжу і тепер знову сідають в ту ж калюжу.
Угу.
Тому що, а тепер, виявляється, буде допомога, а їм потрібно пришвидшувати наступ. І що робити? Чи зможуть досягти результатів? Сумнівно. І тому включається платівка, ми все розбомбимо. Нічого не вийде. Ну, ми це чули раніше, да, ми це чули.
Не видно ні.
Нехай розкажуть, от там вийдуть і розкажуть, чому вони наступали так бездарно. Ну, тому що втратити такий шанс, якби вони за півроку не змогли розвинути успіх, то це говорить про їхні системні проблеми, які є, попри те, що їх зараз, їм допомагає тільки кількість.
Ні.
От тільки кількість, яка рятує, і ще бажання, от якесь сакральне бажання, ось цих, як казав Кирило Буданов, русських мужиків идти да гибнуть, да приказы выполнять.
Угу. Да. Так вони там просто виходять теж самі і кажуть, що не розуміють, як це взагалі не гинути за Російську Федерацію, їхні депутати, і не лише кажуть, що ну як це ж головне, щоб іти зараз не життя головне. Олексій Журавльов, депутат Держдуми Російської Федерації, так і каже, що для кого життя це головне, то вони можуть продати країну. Ось так. А так мають всі йти вмирати за імперські амбіції Путіна.
Це, до речі, вот это вот с такими, как Журавлев, будут разбираться особенно, в том числе граждане России, я скажу. Тому що Чому? Бо от зараз там кадри гуляють у мережі, хто хоче, може подивитися, як меру Орска достається. Як він получає і вихватує за те, що він же ж в дорогому костюмі в Дубаях сидить, а тут все затопило, майна немає, за що муж погиб. Вона до нього взиває, розумієте?
<laughs> Да.
За що мій муж погиб? Ну так треба було думати, за що погиб. За те, що ти зараз сидиш, і такі, як ти, десятки тисяч, сидять без світла, без води, сидять затоплені і владі начхати. Вот за що погибають. За таких, як Журавльов, щоб вони ходили на ток-шоу, кричали о том, що вот там, да, пасть за родину і так далі.
Угу.
Ну так хай Журавльов їде і. Його ж колись, до речі, хотіли відправити.
Та, мені теж пригадується, ага, да.
Він настільки всіх задовбав був там, навіть своїх же, своєю пропагандою, у нього ж там завжди такі ідеї, ну от там. Ну не сказати, що вони якісь прямо оригінальні, там ядерну бомбу скинути кудись. Ну вони вже настільки були, що ну навіть його хотіли кудись. Ну він от якось вижив, винирнув звідти, з'явився.
Ну, бо самі знаєте, що не тоне. <laughs>
Ну так.
І ще один поки не тоне, але це не точно. І вийшов теж на камеру. Я так розумію, що потреба саме така, як і в Шойгу, є в цьому. Я зараз про кремлівську маріонетку, незаконного ставленика, начальника тимчасово окупованого росіянами Криму. Значить, Аксьонов вийшов і каже, не викладайте, по-перше, ні роботу ПВО, которого не так то і багато на території Криму, в відео воєнних об'єктів і не лише боїться, значить, понятне діло, бо просить кримчан не викладати. Також каже, що на Кримському мосту збільшить кількість доглядових комплексів перед майськими травневими святами і курортним сезоном, який там, очевидно, і не настане, як і минулого року особливо, але все ж таки. І щось, знаєте, Олександре, скрепна дата 9 травня чогось скасовується. Ні парадів не буде, ні побед, которых нет, ні представлено, нічого. А про що свідчать ось всі ці його, значить, реляції? Ви раніше ж казали, що хоч камні з неба, а тепер злякалися чогось чи що? Що за паніка наростає?
Ну, вони чекають, вони ж розуміють, що будуть псувати свята Путіну і Аксьонову, і всім там. Що будуть бити по Кримському мосту, будуть бити по об'єктах в Криму військових. Ну, тобто, тому вони знову ж таки намагаються це все прикрити, захистити. Ну, бояться. Ну, тобто, це реально страх, що будуть події, а вони не спроможні в повній мірі це все прикрити, захистити.
А вийде?
Вони ж бачать, що вони реально вразливі. І тому зараз виходить і робить заяви, щоб вкотре заспокоїти. Оце такі заяви, коли вкотре хочуть заспокоїти, вони виглядають не дуже, <laughs> вони не дуже вселяють впевненість.
Заспокійливо, так.
А що ж таке к майським праздникам? Що ж ви такого ожидаєте?
А знаєте, да, а він каже, що це ми возбуждаємося, цитірую, я так ще з такими словами, певно, в нього вже нічого не возбуждається. Каже, що це ми, значить, київський терористичний режим перед святами возбуждається і буде бомбити.
Угу. Ну от так от, от так от. Ну, ні, ну ясна річ, ми ж говорили, ми ж це обговорювали про те, що безумовно будуть готуватися удари найближчим часом по об'єктах ворога в Криму і по мосту в тому числі. Безумовно. Я думаю, що це абсолютно очевидно. Тому нехай бояться, нехай пробують щось зробити, нехай думають, як передислокувати своє ППО, що зробити, які там димові завіси ще пустити, де там ще що понтони, там, чи баржі затопити, чи там бонові загородження зробити, чи ще щось.
Бойові дельфіни, я знаю. Я давно про них не чула.
Ну, а так, нехай думають, а що вони думали, а що? А значить, а що, Росія активізувалася у наступі, плани до 9 травня захопити Часів Яр і так далі. І що хтось думав, що українські сили будуть просто сидіти і українське командування за цим просто спостерігати і зволікати мовчки? Ні, звичайно.
Звичайно, що ні.
Тому абсолютно закономірно. А те, що вони про це говорять, <laughs> вони вже розуміють, що ця доля їх спіткає. Але знову ж таки, ну що це Аксьонов, якби він ще говорить, треба захистити. Так я от щось не зрозумів. Так і що, Аксьонов не виконав досі доручення Путіна, які були ще раніше про те, що треба укріпити оборону Кримського моста? Я щось він що, публічно зізнається в бездіяльності і в саботаже рішенні <laughs> Кремля? Ну, цікаво, він, звичайно, сміливий, мабуть.
<laughs> Він, мабуть, просто не встиг возбудитися і виконати, але обов'язково <laughs> перед святами хильне і може вийде. Але насправді ж не вийде, чи правильно я розумію? Ми ж говорили, що це не так то й просто закрити все на території тимчасово окупованого Криму. Чи може де щось взяли? Тим паче ми ж там вражали також і РЛС, і різні їхні засоби ПВО не один раз.
Це все дежурні фрази, насправді, про те, що укріпимо. Ну, вони так просто людей заспокоїти.
Ну, понятно.
Їдьте, курортний сезон буде за планом, все хорошо, значить. Крим же ж реально максимально дотаційний регіон. Він же ж зараз все. Тобто туристична галузь і сфера послуг в Криму, вона помирає. Фактично гине те, що до цього не загинуло. Після окупації, після того, як спад у них пішов, а ще й після початку повномасштабної війни так само спад пішов в цьому курортному сезону. Ну, тому треба хоч якось заманити людей. І от він намагається це робити, казати, що можете їхати, все буде гаразд, нічого не загрожує, все буде нормально, безпека і так далі. Але ж насправді це не про те, що зараз якимось чином звідки з'являться 10-20 там дивізіонів С-400 чи інших систем, і вони все закриють, там ледь не кожен квадратний метрів. Насправді, я маю сказати, що концентрація засобів ППО російських військ в Криму, вона на достатньо високому рівні. Просто що українським силам вдається дуже на високому рівні організовувати ефективні операції і проріджувати ось цю кількість фактично ППО і зенітно-ракетних комплексів ворога в окупованому Криму. Що призводить до того, що відкриваються можливості вражати об'єкти. В тому числі, я думаю, що це буде стосуватися, звичайно, і Кримського мосту, і не тільки.
Продовжується дискусія навколо АТАКМСів, якої дальності вони будуть. Ми теж її вже порушували. Оксана Маркарова, посол України в Сполучених Штатах Америки, в інтерв'ю нашим колегам з «Європейської правди» стверджує, що триває робота і над отриманням атакамсів 300 кілометрів. Я так розумію, що Кримський міст вони не розбомблять, але дуже би в хазяйстві знадобилися. Наскільки ця робота може бути все-таки досягнута, чи нам, бо вчора президент України після розмови телефону з президентом Штатів Джо Байденом каже, що крапки над «і» розставлені в цьому питанні, що він має на увазі, не деталізовував, так для нас це трошки інтригою та загадкою залишилося. І, як каже політолог Володимир Фесенко, якраз і є це ключова інтрига, чи будуть підписані Байденом атакамси на 300 кілометрів. Але, можливо, нам би і вистачило багато на 165 кілометрів радіусу дії. Що тут маємо розуміти? І на 300 кілометрів вони би для чого відкрили нам простір? Тому що навряд чи дозволять ще разом із ними бити по об'єктах в тилу ворога саме на території Ерефії.
Будемо бити по окупованих територіях. В Криму багато цілей, міст треба знищити, треба вдарити по об'єктах там, треба вдарити по логістиці, там місць скупчення сил і засобів ворога в глибокому тилу, наприклад, на Луганщині, там на межі кордону з Росією з того боку.
Угу.
Там є певні об'єкти, які треба діставати, так само на окупованій частині Донеччини, але переважно це по Криму. Нам треба демілітаризовувати Крим. Цим, поки в нас є така можливість, знищувати тили ворога максимально і наносити удари туди. Тобто абсолютно вибити логістику хоча б там і на сході, де ми очікуємо загострення і активності російських військ. І для цього перспективи з'являються.
Ага.
Я вважаю, що це переламний момент. Зрештою, цю точку потрібно пройти. Ну, вже довкола цього, знаєте, довкола цього так довго ходять і обговорюють, і що як, і коли. Вже, мені здається, цей рубіж варто перейти, тому що абсолютно очевидно, що, по-перше, Україна не буде це застосовувати всупереч, скажімо так, волі Сполучених Штатів і наших партнерів по території Росії. Це будуть удари по окупованих територіях. Абсолютно тут, ну, як би там не було, але поважаючи заклики наших стратегічних партнерів. Але разом з тим, на окупованих територіях дуже багато цілей, які треба вразити. Там достатньо цілей, і я скажу, що у нас відкриваються можливості врешті здійснити те, про що я мрію дуже давно. Нанести комбінований удар із застосуванням ATACMS, Storm Shadow, Нептун і дрони.
І пройти ешелоновану ППО ворога, і вразити об'єкти.
Краса.
Ось це буде дуже потужно.
І буде так красиво просто, і палатиме, горітиме.
Феєрично. Я скажу, що буде феєрично. Це насправді.
Я впевнена, що ми це обговоримо і покажемо, і розкладемо по кадрах і фрагментах ось таку атаку вже невдовзі. А я тут знайшла останню олімпійську надію Путіна. В нього не пускають, значить, його спортсменів, особливо на олімпіади, принаймні не під їхнім прапором і не в їхній формі, і всьому іншому. Ну тут є порятунок, це, звісно, не включений цей вид в Олімпійські ігри, але, в принципі, ну, Арнольд Шварценеггер, напевно, занервував, бо конкурент його з'явився. Про нього ми згадували вчора, чи живий він, чи мертвий, чи ніякий. Ну, от сьогодні він, значить, махнув, так би мовити, своїми відростками певного роду, може і не тільки. Значить, Кадиров нас і в спортзалі, і на якихось собраннях, тільки дуже здалеку. А що це за оце відео останнього ривка?
Ні, ну справа в тому, що це ж так, ні, ну заговорили про те, що він тепер хоче показати, що він живее всіх живих.
А? Ну.
Ну, це ж треба так розуміти. Тобто треба от створити таку постановку і картинку, дивіться, все чудово, у спортзалі, прекрасна фізична форма, все супер. Ну, тобто, абсолютно такий пропагандистський ролик, вочевидь, що він, до речі, найшвидше з усіх реагує. Тобто, от він там Герасимов міг би не показуватися, я не знаю. Може, він не готовий був би, до речі, щоб про нього забули. От коли говорили про те, що він міг загинути, може він не готовий був, що може я где-то потеряюся, ніхто й не згадає, значить, про те, що є такий. Але тут, якщо без жартів, ну, ясна річ, що хоче просто показати і, знаєте, так продемонструвати, що все гаразд, насправді, всі помиляються. Ну, так а чого ж так сильно виправдовуватися, якщо так все неправда про стан здоров'я і все. Ну, сказали б неправда, да і все. Ні, треба показати прекрасна форма. Я пам'ятаю, як такі питання <laughs> були. Ну, от у нас був приклад, пам'ятаєте, мер у нас був Леонід Черновецький в Києві.
Да, <laughs> забудеш тут.
Як він журналістів запрошував, здається, на стадіон «Динамо». Підтягувався в басейні, <laughs> плавав в плавках, потім прес-конференцію давав. Ну це крім сміху не викликало нічого. Ну, люди дивилися і сміялися. Тепер тут же те ж саме. Для чого? Якщо ти настільки переконаний в собі, в тебе все окей, то для чого показувати ось ці кадри, ходити там? Тобто, фактично, тобто все це неправда, все це фейки, все це происки врагов, ну на всякий случай, покажу, що все окей. Ну, це просто свідчить про певні особливості цієї людини.
М'яко кажучи, і якщо є дим, значить є десь і вогонь. За цю прекрасну бесіду і за фахову аналітику, як завжди, сьогодні я кажу вам, Олександре, дякую, але, звісно, ми ставимо кому, бо побачимося вже завтра на цьому ж місці. Спасибі вам величезне, завжди приємно поспілкуватися, і настрій підіймаєте, і роз'яснюєте, і точно розставляєте всі крапки над «і». Дякую, до завтра.
Дякую.
Олександр Мусієнко, керівник Центру військово-правових досліджень. З ним була я, Ірина Узлова. Друзі, ми вам дуже дякуємо за вашу активність, за те, що ви щодня до нас приходите. Нам дуже приємно. Робіть це знову. Пишіть свої коментарі, ставте лайки, підписуйтеся, будь ласка, на YouTube Олександра. Легко знайти його в дописі під цим відео Мусієнко Channel з синіми активними літерками, а також на YouTube Західнету і на YouTube 24, де ви можете і там, і тут дивитися на всіх платформах, де вам зручніше, а можна і на обох одразу наші розмови. Бережіть себе, вірте в Збройні Сили України. Побачимось.